Власники Audi A6 C5 просто розірвали наші особисті повідомлення. І ось чому. Ми зняли відео про заміну штатної акустики на комплект Plug and Play від DLS. Але конкретно для A6 C5 він не підходить. А ось цей комплект стане без переробок. Комплект компонентки DLS Performance Advantage PA 6.20. В комплекті шовковий 20-мм купольний твітер із розбірним корпусом, монтажні аксесуари та кросовери, а також мідбас на 60 Вт номіналки із феритовим магнітом, металевою корзиною з посадочним у всього 57 мм та опором у 3 Оми. З цим комплектом ви отримаєте покращену якість звуку, чудові баси та хороші високі. І ось пруф, як він встав на таку Audi замість Bose. І власник в захваті. А якщо хочеш підібрати акустику на свій авто, пиши нам в Директ.